По-дому котедж в бірках, це є між бірками і брюховичами зразу, 172 метри по документах і ділянка понад 4 сотики, 4 Йдемо покажемо. Тут достатньо місця для того, щоб поставити кілька автомобілів, для того, щоб басейн поставити, вангали, і все решта. Тут бачите, так по кругу. Іде ділянка, тут є кілька воріт. І ось сюди вона заходить. Тут є септик. Чиста вода виливається в рів. Ось Все це містечко теж не заселене повністю. Це є вулиця Мазепи 10. Вірки. Буквально за кілометр звідси кардіологічна лікарня, навіть менше, 5 метрів 700. Так, то маємо таку веранду. Тут маємо велика кухня вітальня Повністю умебльована, електричний камін, телевізор, Samsung, підігрів підлоги, всюди є, натяжна стеля, котел газовий Wolf, індивідуальне опалення, варушна поверхня Indesit, духовка Indesit, вірпул холодильник. Все нове, тільки закінчився ремонт. Так, то маємо такий великий душ, Великий душу санвузл, душова кабіна, ванна, що дуже зручно є. Тут маємо кладовку, Таке господарське приміщення, тут зручно поставити якісь будуть якісь свої там продукти чи щось інше, воно не опалюється. Так, Це маємо ще один вхід, тут маємо гардеробну. Ось. Тут маємо шафокупе і вихід наверх. Так. Дубові сходи. Тут є 172 метри по документах, реально тут є 180 з копійками метрів. О. Раз. Коридор, сюди підігрі підлоги, тут підігрі підлоги, санвузол підігрі підлоги і в кабінеті підігрі підлоги. Це маємо кабінет. Це вигляд з кабінету. Тут балкончик маємо. Спальня. Всиляєте і живи, Все готове. Береш тапочки, <гадаємо> передаєм ключі і вселяєтеся. Тут великий сарвузл гарний, пральна машинка електролюкс. Вікно є, сарвузлі, що зручно. Тут маємо вітальню верхню. Ось вигляд з вікна, цієї вітальні. Ліс відніється. На подвір'ї бруківка, водозливи. Все, все повністю ключ готово. Ну і тут ще одну спальню маємо. Вигляд з вікна. Там, де я починав знімати. Ось ділянка велика. Ось дитячий майданчик прекрасний. І робиться тут прямо дорога з бруківки через ліс, Зразу на центральну дорогу, яка веде до Брюхович чи на виїзд збірок. Отже, маємо одну кімнату, другу кімнату, маємо санвузол, маємо ще одну спальню, Це кутовий котеч. сотки землі. І внизу маємо гостьову зону, яка складається із гардеробної, великого коридора, санвузла. Плодовки. і великої на 50 метрів кухні вітальні. Повністю закінчуємо, обмебльованої. І веранди такої, от, де можна щось поставити собі. Тут повністю все заселено. Звертайтеся, телефонуйте. Нова на ринку. Паркан. Ківка, газове опалення, вселяйся і живи.